Всім привіт, з вами Ярослав. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як будувати запитання у непрямій мові. Ми вже маємо відео на каналі про те, як правильно будувати непряму мову в англійській мові, але це більш для стверджувальних речень або для заперечних, а сьогодні ми поговоримо саме про запитальні речення. Як правильно побудувати те чи інше запитання і що для цього потрібно. Отже, в англійській мові існує два основних типи запитань у непрямій мові. Це W H questions та yes-no questions. Яка ж між ними різниця, зараз ми з вами розберемо. Ми з вами розберемо yes-no questions або ж загальні запитання. Загальні запитання будуються просто. У вас на початку ставиться допоміжне дієслово, це може бути do, does, have, is, am, are, was, were, had і так далі. Як же тоді нам будувати запитання у непрямій мові? Давайте розглянемо це на прикладі. Tom, do you like chips? Ми бачимо, що ми запитуємо: Том, чи любиш ти чіпси? Як же перебудувати його у запитання в непрямій мові? Tom asked if I liked chips. Тобто, на першому місці у нас з вами стоїть особа Tom. На другому місці у нас стоїть запитальне слово, тобто показує, що це в нас запитання. Тобто asked. Якщо у стверджувальних реченнях ми казали told або said, то у запитальних саме asked. Якщо у вас запитання загальне, тобто yes, no, тоді ми викидаємо допоміжне дієслово взагалі, вводимо сполучник if і далі речення робимо в минулому часі, але робимо його стверджувальне, а не запитальне. Тобто у нас виходить Tom asked if I liked. Тобто Том запитав, чи мені подобаються чіпси. І саме таким способом ми змінюємо його ніяким іншим. Нам обов'язково з вами прийдеться викинути допоміжне дієслово та ввести сполучне слово if. Якщо ж ми говоримо з вами про непряму мову у спеціальних запитаннях або W H questions, тоді все набагато простіше, ніж з загальними запитаннями. Давайте розглянемо це на прикладі. Tom, what chips do you like?
Дивіться, тут запитальне слово what chips. Отже, у нас іде Tom asked what chips I liked. Тобто ми з вами викинули допоміжне дієслово, як завжди, воно завжди викидається. Запитальна фраза what chips перетворилася в сполучник замість if, і тому нам не потрібно вдруге використовувати сполучник. І далі речення знову було в минулому часі. Отже, по побудові непрямих запитань W H. У вас на першому місці йде особа, на другому місці йде asked. Далі сполучником у нас стає питальне слово або фраза, а далі йде речення в минулому часі. Давайте з вами звернемо увагу на те, як же змінюються часи, тому що це важливо. Ви можете, звичайно, це подивитися у нашому іншому відео, але щоб не переходити туди-сюди, ми з вами подивимося на зміну часів.
I am the one, the way your
Отже, present simple змінюється на past simple, present continuous на past continuous, present perfect на past perfect. Далі, past simple змінюється теж на past perfect. Такі слова, як am, is, are змінюються на was, were. Модальні дієслова will на would, can на could, shall на should, may на might. І цікаво, що have to та must змінюється на had to, тобто минула форма в них однакова. Ось, в принципі, і все, що вам потрібно знати про запитання в непрямій мові. З вами був Ярослав, канал IDEAL STUDY. Не забудьте підписатися на нас, залишити коментар та лайкнути це відео. І всім гарного дня!